У мене немає тяги, у мене все добре, все, досить мені лікуватися. Давайте я краще поїду додому, закриюся в кімнаті, буду сидіти, нікуди не буду виходити і все. Тобто в мене не буде ні наркотиків, ні алкоголю, і я буду з цим справлятись сам. Банальна ситуація трапляється буквально кожен день, я від своїх клієнтів це чую, ми з цим постійно працюємо, і, якщо чесно, я вже до цього звик, просто-напросто. Всі, хто приїжджає на центр на ранніх етапах, у них виникає ілюзія. Якщо я побув пару днів тверезий, і мій організм якийсь вже почистився трохи, мені стало легше, в мене немає тяги. Чому немає тяги? В принципі, тому що на центрі немає тригерів, немає речовин. Складається ілюзія, що в мене все окей, що все, я готовий кудись там їхати, щось там робити вже, і все в мене буде чудово. От. Сама така ярко виражена помилка усіх залежних. Ейфорія тверезості на ранніх етапах, що я сам вже справлюся. Але, як показує практика, це самий важкий період, коли людина самовпевнено йде в життя. Але при першій же можливості трапляється якась ситуація, яка ненав'язливо впливає на головний мозок людини, і людина вже навіть несвідомо йде і робить цей вчинок. І вживає просто. І все, нічого її потім не зупиняє. І потім знов заново починається терапія, все спочатку. Чи варто це того? Чи варто просто один раз зібратися до кучі, пройти шлях якісно, все зробити, зробити собі чудову платформу і рухатись далі? Тому всі залежні, які потрапляють у цю проблему, вони мають розуміти, якщо це вже сталося і ви лікуєтесь, потрібно дуже плідно, важко переступати через себе, рухатись далі і проходити цю терапію. І терапія взагалі це дуже довго і дуже важко. Але все можливо, і люди запускають залежність в ремісію і живуть потім нормальним продуктивним життям.